Меня зовут Владимир Зеленский. Я родился на юго-востоке Украины, в моем любимом родном городе Кривой Рог. Сейчас я живу в Киеве, но от Киева до Кривого Рога, от Запорожья до Луцка, это все одна страна, это все одна наша любимая Украина.
Я Юлія Бориско, народилася у Львові. Коли я приїхала у Київ, я зрозуміла, що Україна не така однорідна, якою вона здається зі Львова. Люди різні. В ТСН працюють представники всіх куточків нашої держави, але всі вони рідні, тому що Україна – це кожен, хто її любить.
Меня зовут Степан Казанин. Я родился на севере России, но вот уже полжизни живу в Киеве. Считаю Украину своей страной. Я люблю Украину.
Я Марина Леончук. Я народилася у селі Морозівка на Київщині. У Києві я народила сина, у Черкасах народився мій батько, у Криму живуть мої родичі. Я борюся за єдину Україну, за те, щоб наші діти жили в Україні без кордонів. Єднаймося.
Я Дима Комаров, я родился в Киеве. Моя работа – это экспедиции по всей планете. Но жить я хочу только в Украине и мечтаю, чтобы она была единой, чтобы мы жили одной большой дружной семьей. И самое главное, чтобы больше никогда не проливалась кровь. Слава Украине!
Я Елена Кравец, я родом из Кривого Рога. Мой отец – почетный металлург города. А каждое лето в детстве я ездила к сестре в Одессу. Ребят, мы так любим друг друга. Нам нужно быть вместе.
Мене звати Анатолій Анатолійович. Мій дід приїхав з Москви до Кривого Рогу після Великої Вітчизняної війни. Неважливо, де ти народився і неважливо, де ти живеш, тому що зараз ми маємо єднатися, тому що ми одна велика країна.
Я Денис Силантьев. Я родился и вырос в Запорожье. Но я хочу сказать, что у нас одна страна, одна земля, одна родина. Я много лет защищал честь своей страны на соревнованиях различного уровня. И я понял, что нельзя продавать самое дорогое, нельзя делить самое дорогое. Мы все украинцы, мы все должны быть вместе.
Я Юрий Корявченков, родился в Кривом Рогу. Я за единую большую страну. Я за Украину.
Я Соломія Вітвіцька. Я народилась у Бродах, виросла у Львові. Мої батьки мають коріння у різних кінцях України. Це і Житомирщина, Полтавщина, Кіровоградщина, Вінниччина. Вони свого часу зустрілися у Львові, там одружились. Народилась я є практично втіленням усієї України. І я дуже хочу і дуже сподіваюся, що ми знайдемо порозуміння. Я люблю кожного українця від заходу до сходу. І сподіваюся, що ми будемо всі разом в успішній, гармонійній і красивій країні.
Я Горбунов Юрій Миколайович. Народився в Новому Роздолі, виріс в Івано-Франківську. У мене багато друзів в Донецьку, в Харкові, в Криму. У мене родичі в Бердянську. Я хочу щороку бачити своїх друзів і родичів в своїй єдиній, великій, красивій країні під назвою Україна. Нас ніколи нікому не роз'єднати, тому що ми українці. Слава Україні!
Я Джамала, я крымская татарка. Мои корни из села Малореченского.
Свое детство я провела в городе Мелитополь и в Крыму. Училась в городе Симферополе и в городе Киеве закончила музыкальную академию. Сейчас я успешно гастролирую во Львове, в Одессе, в Харькове, в Киеве. Мои родственники по-прежнему живут в Крыму. И я хочу, чтобы мы жили одной большой семьей под названием Украина.
Я народилася в далекому Туркменістані, мій батько військовий. Я українка. Ми повернулися до України, тому що, як каже моя мама, українка, тут найпухкіша земля, тому що тут найрідніша земля, тому що тут найкрасивіша весна. І повірте, вона переможе. Переможе одна весна на всю цілу країну, цілу, соборну і всіма любиму. І я дуже прошу, не діліть Україну.
Мене звуть Євген Кошовий, я народився на сході України. Ми єдина країна. Я люблю свою країну.
Меня зовут Фози, я родился в Харькове. Мы всегда говорили, что Украина одна, не две, не три, а именно одна. И именно сейчас время доказать, что Украина действительно одна. Каждый должен сделать для этого все, на что он способен.
Я Оля Фреймут, провінціалка, народилася у місті Новий Розділ Львівської області. А ще я мама Злати Мітчелл, британки. Донечка відмовилася летіти до Лондона попри вмовляння родичів. Захотіла бути тут, у Києві, зі мною і з вами. Їй, мені і вам потрібна єдина країна. Прошу вас, не бійтеся, страх сковує, а нам з вами стільки всього потрібно зробити. Я дуже, дуже люблю вас, кожного.
Я Руслан Сенічкін. Моя мама живе з сестрою в Дніпропетровську, інша сестра в Севастополі, багато друзів із Харкова та зі Львова. Сам я живу та працюю у Києві. Я не хочу перетинати кордони в своїй Україні. Бережімо нашу єдину Україну.
Я Алла Мазур, народилася на Хмельниччині, живу і працюю в Києві і маю купу друзів, родичів і знайомих по всій нашій Україні. І щиро вболіваю за кожен куточок цієї найбільшої країни європейського континенту. Це наша спільна батьківщина. Збережімо її.
Как-то вяло.